Чи замислювалися ви коли-небудь, які таємниці приховують древні петрогліфи? Що можуть розповісти кам'яні зображення, вирізьблені тисячоліття тому, про світогляд та вірування наших предків? Чим особливі петрогліфи гроту Кам'яної могили і яке значення мають загадкові символи, вирізані на каменях? Чи можливо, що Збруцький ідол, знайдений у водах річки, був ключем до слов'янського пантеону? Розкриємо ці та інші питання, які торкаються духовного світу і мистецтва давніх слов'ян. Слов'янське мистецтво є важливим культурним спадком, який відображає релігійні, соціальні та естетичні ідеали стародавніх народів, що населяли Східну Європу. У той час, як більшість історичних джерел про слов'ян обмежені писемними згадками з боку сусідніх народів, археологічні відкриття, такі як петрогліфи та ідоли, дають нам унікальний ключ до розуміння світогляду і духовності цих племен. Це мистецтво, зосереджене на зображенні божеств, культових символів та сцен із повсякденного життя, відображає поєднання міфологічних вірувань, природного світу та космологічних уявлень давніх слов'ян. Петрогліфи з гроту Кам'яної могили. Грот Кам'яна могила є однією з найважливіших археологічних пам'яток в Україні, що має величезне значення для дослідження ранніх етапів розвитку мистецтва та релігії народів, які проживали на теренах Європи, включаючи праслов'янські племена. Цей грот знаходиться поблизу міста Мелітополь у Запорізькій області та відомий своїми численними наскельними зображеннями – петрогліфами, що є свідченням ритуальних та магічних практик древніх культур, які населили цей регіон. Опис гроту Кам'яної могили. Географічне розташування Кам'яної могили є дуже важливим фактором для розуміння її культурного значення. Це комплекс природних піщаникових каменів, розташованих у долині річки Молочної на півдні України. Ця територія була важливим ритуальним центром для різних племен протягом тисячоліть. Саме грот утворився під великим насипом піщаних каменів, які створили приховану кам'яну печеру, захищену від природних впливів. Археологічні розкопки в цьому місці почалися ще в 19 столітті, і з того часу грот став об'єктом багатьох досліджень, що дозволили встановити його культурне значення. Петрогліфи Кам'яної могили відображають культуру та релігію кількох епох, починаючи від доби палеоліту до середньовіччя.
Вважається, що цей об'єкт міг бути місцем паломництва або ритуальним святилищем для стародавніх народів. Його історична важливість полягає в тому, що він є своєрідною енциклопедією давнього мистецтва та вірувань, які існували на теренах Східної Європи. Характеристика петрогліфів. Петрогліфи гроту Кам'яної могили – це серія наскельних зображень, вирізьблених або висічених на каменях. Вони зображують різноманітні символи, тварин, сцени з повсякденного життя та космічні явища, які можна інтерпретувати як відображення світогляду та релігійних переконань людей того часу. Ці малюнки є не лише мистецькими творами, а й мають глибоке символічне значення. Тематика петрогліфів різноманітна. На стінах гроту можна побачити зображення тварин, таких як олені, бики, а також фігури, які нагадують людиноподібних істот. Серед малюнків також присутні символи, які можна інтерпретувати як знаки сонця, місяця та зірок, що вказує на значну увагу до космології у свідомості древніх людей. Це дозволяє припустити, що петрогліфи мали ритуальний характер і використовувалися для релігійних обрядів або магічних практик, пов'язаних із поклонінням силам природи. Техніка виконання петрогліфів також заслуговує на окрему увагу. Для створення зображень використовували різні інструменти, що дозволяло вирізьблювати малюнки на поверхні каменю. Висічення виконувалися гострими предметами, виготовленими з каменю або металу. Можливо, деякі зображення наносилися за допомогою фарби або інших матеріалів, однак ці сліди не збереглися до нашого часу. Важливо зазначити, що багато петрогліфів мають вражаючі деталі та композиційні рішення, що свідчить про високий рівень розвитку мистецтва та технічних навичок їхніх творців. Інтерпретації та значення петрогліфів. Інтерпретація петрогліфів Кам'яної могили є складним завданням, оскільки вони були створені людьми, світогляд яких сильно відрізнявся від сучасного. Проте археологи та історики схильні вважати, що більшість зображень мають релігійне або культове значення. Багато петрогліфів пов'язані з тотемізмом та шаманськими ритуалами, які були важливою частиною життя стародавніх племен. Зображення тварин, таких як олені або бики, могли символізувати духів-покровителів або жертвопринесення, які проводилися для умилостивлення богів. Окрему увагу слід приділити космологічним символам, які часто зустрічаються серед петрогліфів. Сонячні символи можуть бути свідченням поклоніння небесним світилам, яке було важливою частиною релігійних практик стародавніх народів.
Можливо, ці зображення використовувалися в ритуалах, пов'язаних із сонячними циклами, або відображали міфологічні уявлення про створення світу. Також деякі петрогліфи можна інтерпретувати як відображення соціальних структур або ритуальних сцен. Наприклад, зображення людей, які тримають руки над головою, можуть бути пов'язані з молитвами або закликанням богів. Такі сцени можуть свідчити про складність релігійних обрядів, що виконувалися в цьому святилищі, і про важливу роль, яку відігравали ритуали у повсякденному житті цих людей. Загалом, петрогліфи Кам'яної могили мають величезне значення для розуміння релігійної та культурної історії давніх слов'ян та їхніх предків. Вони свідчать про наявність розвиненої системи символів та вірувань, що вплинула на подальший розвиток слов'янського мистецтва та духовності. Ці зображення дозволяють нам глибше осягнути світогляд давніх людей, їхнє уявлення про Всесвіт та місце людини в ньому. Петрогліфи Кам'яної могили також мали значний вплив на розвиток слов'янського мистецтва. Можливо, ці символи та техніки створення зображень передавалися через покоління і впливали на формування пізніших традицій декоративного та релігійного мистецтва слов'ян. Це підтверджується схожістю символів, знайдених у різних регіонах, де проживали слов'яни, що вказує на культурні зв'язки та спадкоємність у розвитку їхнього мистецтва. Таким чином, петрогліфи з гроту Кам'яної могили є не лише археологічним свідченням минулого, але й ключем до розуміння ранніх етапів формування слов'янської культури та її художнього вираження. Вивчення цих артефактів дозволяє нам глибше зрозуміти складність та багатогранність давнього мистецтва, яке стало основою для подальшого розвитку слов'янських культурних традицій. Збруцький ідол – один із найбільш знакових та загадкових артефактів, пов'язаних зі слов'янською релігійною та культурною спадщиною. Це величезна кам'яна статуя, яка була знайдена в річці Збруч, притока Дністра, у 1848 році на території сучасної України. Вона є важливим свідченням міфологічних уявлень та духовних практик давніх слов'ян. Цей ідол не тільки зображає систему вірувань, але й відображає складну структуру слов'янського пантеону, символізуючи зв'язок між різними світами – небесним, земним і підземним. Розглянемо детальніше цей артефакт, його символіку та релігійне значення. Опис ідола. Збруцький ідол має виразну тривимірну форму і є монолітною скульптурою з вапняку висотою близько 2,67 метра. Статуя виготовлена з сірого вапняку, що має характерну природну текстуру і має чотири грані, кожна з яких прикрашена барельєфами.